Територія ЖЕО №6 найгірше готова до великодніх свят. Міська влада закидає керівництву халатне відношення до роботи. Мовляв, на території цієї житлово-експлуатаційної організації двірників і не видно. Жеківці виправдовуються, кажуть, вулиці не потрібно прибирати, а лише очистити від зібраних куп сміття.
Шостому ЖЕКу допомога людьми з інших ЖЕКів не потрібна. Шостому ЖЕКу потрібна допомога, як я казав, грошима, щоб закупити пальне, і транспортом, щоб вивезти. Бо приватний сектор наносив стільки сміття, що ми не в силі до Великодня прибрати власними силами. А що ті люди були? У нас все підметено. Купи стоять, їх треба вивезти просто.
Однак влада таки зобов'язала двірників з інших ЖЕО прийти на допомогу своїм колегам. Акт комунальної солідарності відбудеться цього четверга.
Ми в суботу шостому ЖЕКу допомагали, а зараз на раді вирішимо. Я думаю, що шостий ЖЕК і без нас ще справиться. А як треба допомоги, ми обов'язково йому допоможемо.
Між тим чиновники обіцяють персональну відповідальність тим керівникам, які неналежно приберуть свої території до Великодня. Їхню роботу проаналізують уже наступного тижня.